Друзі, всім привіт! Хочу трошки сьогодні з вами поговорити стосовно відкриття відео і показати, як це правильно робити. Коли я вам скидаю відео, то ви натискаєте на саме посилання, де ось написано «Дихальна система, лекція голоду». Ви саме натискаєте ось сюди. Бачите, все відкривається, все є.
Поговоримо про дихательну
Просто коли ви відкриваєте на сам трикутник ось зверху, він може не відкритися. Тому багато людей не можуть подивитися дійсно відео і пишуть, що воно недоступне. Тому натискайте на саме посилання і все там буде доступне. Якщо щось у вас не вийде, пишіть мені чи телефонуйте, я вам все більш детально поясню. Всім гарного дня! І, друзі, для нашої підтримки нашої групи Вайбер, якщо ви дивитесь, якщо вам цікаво, будь ласка, ставте сердечко, які знаходяться напроти тексту або навпроти відео. Для нас це важливо, щоб ми розуміли, яка інформація вам більше потрібна і яка для вас більше актуальна. Всім гарного дня, дякую за увагу!